Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя за містом. Вийшла ось на вулицю, зараз треба попоратися. Вечірня поранка, бо ми там в будинку, там, де у нас ремонт в кімнаті. <laughs> Цілий день. Думала так швиденько, а крутимося, вертимося, а вже і вечір. Ну, те, що задумали на сьогодні, зробили, трошки там ще залишиться підробити, але зараз піду попораюся. П'ята година, а на вулиці видно, так добре видно, тож день вже більше. Попораюся і підемо разом з вами, будемо смажити картоплю. Замовлення чоловіка на вечерю. Так що пішли. Ну що, всіх обійшла. Свинок, ще туди, як буду закривати, соломки їм підкину, бо такі вони розгортають, то їм на ніч більше кидаю. Але, ну, в них є, звісно, але щоб більше було, то ще докину. Ці лисі курочки їдять, он, смакують. Писали ви, що 3 півника багато на 16 курочок. Так, треба 2 півники. Один скоро буде холодець. Ось з цього. Він б'ється. Просто поки не хочеться. А не хочеться змороженого, хочеться саме свіженького. Так що прийде момент і буде чик-чирік. Що там? Вдавився чи що? Чи кукурікать хочеш? Попий водички. В хаті он топиться, зараз треба ще підкинути, бо морозець ще і сьогодні буде такий уже. Треба подивитись, що там показує. Ну, а я вже йду в хату. Це лазила по бурячок курочкам, дістала цю консерву рибну ось таку. Це, до речі, мені ось писали, що як ви її робите, бо у нас вона не вийшла. Ну, це такі методом проб. Кожен автоклав по-різному. Треба приловчитися до нього і все буде добре. Я навіть, як ми спочатку робили, не ставила високу температуру. Вірніше, не температуру, а час, менше часу, щоб вона не горіла. Але смачненька виходить. Треба буде ще зробити. Так, огірочки з приправою 12 чи 10 овочів. Забуваю, чи 10, чи 12. І компот напій з полуниці. Це Жені улюблений компот. Так що дістанемо. Ну і яйця. Сьогодні 6 штучок. Вчора 2 було, позавчора 7. Оце коли ж морози. Думала, ото 2 вчора побачила, думала все. А ні, 6 штучок і то добре. Дякуємо і за це. Так що все.
Йду в хату вже. Ну і зараз швиденько картоплю смажити. Вчора ми купували, я вже розповідала, і сподобалася хороша картопля. Така всередині вона як гранада, така жовтенька, м'якенька, тож, але кругла така, я не знаю, що це за сорт, не пишуть. Пишуть просто картопля Україна. Тож завтра чоловік з роботи заїде, подивиться. Якщо буде, то купити треба. Хороша така, бо наша вже закінчилася. Що я вже приступила до смаження картоплі. Це вимкнула, щоб воно не шкварчало, бо нічого не чути. Зараз салко підсмажу, потім сало я заберу, кину картоплю з цибулькою. Ну, цибулька пізніше. І потім додам це сало. Я якось так, не все одразу. От чоловік як робить, то він все одразу із салом смажить, а я окремо, бо мені воно тоді пересмажено. Картопелька така жовтенька, хороша. Так що, Макс, завтра треба заїхати, якщо вона, звісно, там буде, то буде ще інший сорт якийсь. Так, картопля тут майже готова. Зараз оце сюди додаю, перемішаю. І все, можна вечеряти. Зараз покажу, що ще роблю. Картопля в кожного по-різному виходить. Навіть у мене бувають такі рівненькі смужечки, а буває таке ось трошки зараз вона така розпалася, як наче підварилася. Але от як ми з чоловіком робимо, зовсім різно. Наче одинаково, а чогось виходить. Так як і борщ. Кожна хазяйка готує, наче одинакові інгредієнти, а смак то різний. Тут в мене рулет. Прям так, бачите, такий шматочок. Так. Що я сюди? Посолила перчик, потім приправа якась до м'яса, бо у нас їх там багато видів. І що? І часничок. Два зубчики сюди. Зараз буду закручувати. Я оце обрізала, обрізала, але його тут багатенько. Я взагалі не люблю оце жирок цей. Я більшість обрізала. Зараз буду закручувати. Відбила геть зовсім трішки і будемо крутити. Отак от. Що в ту сторону одинаково, що в ту. Зараз ниткою і в духовку. І саме головне, щоб він охолов, постояв, а потім його різати, він буде як ковбаса нарізатися тоненькими шматочками. Я замотала в фольгу і зараз ми будемо робити таке подвійне запікання. Таке не треба робити, але в нас часу немає. Швиденько сьогодні все, тож Останнім часом у мене дуже часто таке відбувається. Поки м'ясо буде в фольгі, воно не буде дуже так аромат віддавати в духовці, я зроблю кексики, а потім виймемо кексики і знімемо фольгу. І хочу ж поділитися з вами рецептом. Так, беремо 4 яйця, 150 грамів цукру. Ну, цукор таке, можна хто солоденький більше додати. Потім ванільний цукор. Оце все треба збити і далі будемо додавати. Після цього буду додавати 80 грам масла, олії або смальцю. Я зараз зачасту замість масла додаю смалець, бо він і є. Так, я буду збивати. Яйця я збила, додала сюди кефір 200 мл. Ну, за рецептом там йде 240, я 200 взяла, бо 240 якось багатенько. Потім масло ж 80 грам. Ну і зараз перемішаю і можна додавати борошно. Борошно сюди йде десь 350 грам. Ну, плюс-мінус, це ви вже дивитеся по консистенції, яке воно буде. Так, кекси я буду робити ось в таких формочках. Старенькі вони, це ще моєї бабусі, і вже їх мила-мила. Як відмила, так і є. Так, ось таку штучечку і зараз буду тісто. Можна через кондитерський мішечок. Я зараз швиденько так ложечку. Так. Потім що? Додаємо вишеньку. І знову ж сюди тісто. Можна родзинки. У мене вишня буде. Все, зараз все так буду заповнювати і в духовку. Кекси готові. Ось такі, ці такі гарненькі, а ці трошки щось на бік повиходили. Ну, нічого воно ні на що не впливає. Смачненькі, я вже скуштувала не кекс, а там те, що <laughs> вилазило, скуштувала, то не відчувається запах м'яса, в м'ясі там тільки все розгулялося. Тож кекси вийнялися, а в духовці тільки починається такий аромат м'язка. Так що ось такі кексики. Ні, друзі, не все. Не показала ж вам рулет, і ще мені ж залишилося сумку чоловіку на роботу скласти. Рулетик в духовці так довгенько постояв, десь 1,5 годинки у фольгі і півгодинки без трошки, щоб же ж підрумянився. То половинка така жирненька є ось, а половинка така гарненька, ось тут м'язко.
Ось таке воно з приправкою. Так що завтра вже я посмакую. Зараз складу все це, він вихолов, бо я його винесла в літню кухню. І буду зараз складати чоловіку на роботу. Кекси, бутерброд, кашка. І до кашки там ще є м'яско. Вчора робили. Ось так от. Друзі, ну що, на сьогодні я справилася. Там кімната, там, де ми робимо ремонт, а бачите, з цієї сторони ще є робота. Але на сьогодні досить. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.